Всім привіт! Щиро вам дякую, мені дуже приємно. Декілька слів. Сьогодні не вийшло у мене зробити повністю на всі 100% так, як я хотіла. Так, я трохи розслабилася. Олі потрібно працювати в ефірі. Якщо щось роблю, так обов'язково в ефірі потрібно бути. Ну, ось так. Сьогодні я ввечері що змогла, зробила декілька моментів, я покажу вам, трошки розповім. Приготувала кокосовий субстрат, курник у лунку. Ось так. Зробила лунки трохи нерівненько, як кривенька качечка. Ну, на то була причина. Хотіла зробити, але ж не вийшло так, як я хотіла. Получилось трохи інакше. Завтра буде ефір, і я вам обов'язково покажу, подивитесь. І ще поклала цеоліт у лунку, трохи в пакетику залишилось. Ну і для завершення сьогоднішнього відео я хочу сказати декому. Я буду вирощувати у себе на городі огірочків стільки, скільки кільки. Ну, ось так. Мирного неба, міцного здоров'я і всього вам найкращого. Бережемо наших діточок, синочку не віддам. Бережемо себе. Я молюся. Будемо дуже обережні, мої хороші. Щиро вам дякую. До зустрічі. Далі буде.